Добрий вечір. Представляємо вашій увазі спецпроект програми «Намедні. Видатні люди нашої сучасності». І сьогодні в нашій програмі тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Рік Уотергейтського скандалу. Рік, коли була розпочата робота по будівництву Байкало-Амурської магістралі. Рік, коли вийшов на екрани фільм «Калина Красная». Саме в цей рік, двадцять четвертого грудня, народився герой нашої передачі Віталій Юрійович Філімонов. В цьому будинку ще тоді по вулиці Леніна номер три і пройшло дитинство Віталія Філімонова. Дитинство бурхливе, дитинство яскраве, дитинство щасливе. Те, що він згадує, буде згадувати ціле своє життя. Два слова нашому ювіляру.
Віталій, вітаю з днем народження. Щастя, здоров'я, удачі, щоб малий став чемпіоном ен бе а по баскетболу, а тобі всього найкращого.
Середня школа номер два міста Калуша завжди тювалась як найкраща, найталановитіша, найуспішніша школа. Наш ювіляр доклав своїх зусиль для рейтингу цієї школи в нашому місті. Напевно, найкращі роки, найяскравіші життя нашого ювіляра пройшли в приміщенні цієї школи. Середня школа номер два з поглибленим вивченням англійської мови завжди була на рівні, і Віталій завжди додавав всіх своїх зусиль для того, щоб ця школа була на найвищому рівні.
Как ученике э, могу только одно сказать. Спортсмен, из хорошего спортсмена хорошим учеником очень мало бывает э, случаев, когда, когда бывают хорошие ученики. Поэтому, Виталий, э, скажу честно, откровенно, ты как ученик для меня, для учителя, больших хлопот не создавал. Поэтому тебе большое спасибо за это.
Как спортсмен.
Как спортсмен это отдельная тема, потому что э, сам немножко в спорте был, и претензии к тебе как спортсмену всегда были, и так оно было. И, в принципе, чем больше претензий до спортсмена, тем больше его спортивные результаты. Тех результатов, которые ты достиг в свое время, я рад за них. Виталий, не знаю насчет э, твоего воспитания с моей стороны, но то, что я старался быть примером не только для тебя и для всех ребят, которые с тобой учились в этом классе, думаю, что что-то и удалось, как для меня, как для педагога. Что касаемо э, <laughs> твоего размена четвертого десятка, э, честно говоря, в уме не могу себе предложить, э, представить, что вы уже такие взрослые. Поэтому желаю тебе, чтобы на твоем жизненном пути э, всегда тебе сопутствовала удача. Э, конечно же, здоровье. Ну и чтобы никогда в жизни тебя не покидало чувство юмора, потому что единственное чувство юмора, оно сегодня, в сегодняшних условиях нашей жизни, оно ведет, спасает. Ну и ради него мы, конечно же, достигаем тех успехов, к которым мы стремимся.
Максимум часу Віталій проводив саме тут, за цими дверями, в спортивному залі середньої школи номер два. На жаль, зараз двері у нас закриті, ми не можемо туди попасти, а так ми дали би вам можливість подивитись, де саме відбувався зріст нашого спортсмена. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Віталій зустрічається з солістом групи «Дюни» Віктором Рибіним. Останній був настільки вражений цією зустріччю, що одразу після зустрічі з'явилася нова пісня в альбомі «Лімпопо і Філімонов».
От харчей болит печенка, под кирзой хрустит щебенка. Я бетонщик Филимонов, я хочу на Лимпомпо. А на юг летит ворона, закурю, сморкну из балкона, завалюсь на раскладушку, и приснится Лимпомпо. Лимпомпо и Филимонов. Африканский страус, яхта с белым парусом. Лимпомпо и Филимонов.
У цьому спортивному комплексі під назвою на той час «Будівельник» наш ювіляр починав свою спортивну діяльність, своє спортивне майбутнє і розвивався як успішний перспективний баскетболіст.
Отже, Ростислав, як відбулось ваше знайомство з нашим ювіляром, коли ви з ним познайомились і чим він привернув свою, вашу увагу до себе?
Ну, е, я хочу сказати, що Віталій е, прийшов до мене в п'ятому класі. Я набирав тоді е, секцію е, баскетболу. І е, прийшов е, хлопчик, е, якого я зразу побачив, що є перспективний, тому що він був такий довгий на його вік, е, трохи нескладний, трохи м, мав розкоординовану дія, таку е, свою е, розкоординованість, верніше, е, але ми бачили, що в нього є перспектива, що його треба скоординувати, і в нього буде добрий баскетболіст. І я скажу, що за два роки е, трену- тренувань в мене Віталій став е, чемпіоном області свого віку е, серед спортивних шкіл, В- входив в збірну області, е, пізніше вже і е, в старшу е, групі і так далі, що він е, став е, досить хорошим баскетболістом. Е, Ну, м, наприклад, він е, в мене завжди виходив в першій п'ятірці, а перша п'ятірка — це весь час виставляється найсильніша п'ятірка, яка має задати тон гри. І Віталій завжди виходив як е, на е, спорний м'яч, щоб задати тон гри, на підбір м'яча, на е, гру в захисті, гру в нападі. Це було для нього, е, ну, один із ключових гравців в моїй команді.
Ну і зараз хочу вам сказати, майже після тридцяти років, як ви з ним працювали, Віталій став не тільки хорошим спортсменом, він став люблячим чоловіком, люблячим батьком е, своїх дітей і взагалі хорошою людиною. Я би хотів, щоб ви побажали йому, сказали декілька побажань в його день народження.
Е, Віталій, я тобі бажаю не забувати е, своїх вчителів. Е, бажаю, ну, е, кажуть, що треба бажати в першу чергу здоров'я. Ясно, що здоров'я, воно е, першочергове, сімейного щастя, е, твоїх е, сподівань всіх, мрій, е, здобуття цього всього. І е, ніколи не е, відвертай своїх дітей від занять спортом, тому що спорт — це якраз і, це є друзі, це є щастя, це є здоров'я, це є е, все, що можна бути найкраще в цьому житті.
На цій лавочці в цьому дворі, точніше, тоді це була лавочка не тут, вона стояла в іншому місці. Збиралися наші дворові пацани, брали гітару, співали, робили концерт всім, хто живе навколо. Віталік спочатку виходив на балкон сьомого поверху, дивився на нас, що ми робимо, а потім приєднувався до нас, і ми разом проводили веселий і гарний час.
Я не готовий, просто капець, блядь.
Було з компанії. Андрюха, перестань, блін.
Ну що ж, Віталіка знаю я давно, напевно, та як не напевно, а давно. От, ще від маленького, сусіди ми виросли разом. Завжди був старший в нашій команді, в нашій компанії, як то кажуть. От, справедливий завжди, спокійний. Одним словом, хороший чувак, що сказати.
Хороший чувак. Ну і пару слів хорошому чуваку з привітання з днем народження.
Час так пролетів, що я навіть би не сказав, яких сорок років, це двадцять п'ять або тридцять, не більше. От. Щастячка, Віталік, здоров'ячка, поваги, кохання неземного. От. І шаленого сексу до кінця, до кінця років.
двадцять сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме сьогодні, саме в цьому закладі, святкує наш ювіляр. Пропоную зайти до нього в гості. Добрий вечір! Ну що, сидять?
Сидять.
Добре. Ну що, ви вже налили? То ми йдемо до вас.